Всім привіт! Мене звати Юлія Єгорова. За фахом я юрист у сфері інтелектуальної власності, а також учасник ай ті-платформи «Адвокат Народу», яка об'єднує юристів з усієї країни і навіть більше, завдяки якій складні, на перший погляд, юридичні питання перетворюються на прості. Сьогодні поговоримо про дуже цікаву тему, яка має назву «Фріланс як форма зайнятості в Україні». І перш ніж перейти до основного матеріалу, потрібно визначитися з тим, хто ж взагалі такий цей фрілансер. Фрілансер – це вільно наймана особа, яка може одночасно виконувати різні замовлення від декількох клієнтів та працювати віддалено на декілька компаній. Варто зазначити, що протягом довгого часу не вистачало законодавчого врегулювання такої популярної форми співпраці в Україні, як фріланс. вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року був закладений фундамент в цьому напрямку, і Верховна Рада України підтримала законопроект про врегулювання нестандартних форм зайнятості. А вже десятого серпня набрав чинності закон України, який регулює цю сферу взаємовідносин. По суті, була введена нова правова дефініція, яка має назву «Трудовий договір з нефіксованим робочим часом». За своєю юридичною природою цей договір є аналогом іноземного Zero Hours Contract, який активно використовується у Великобританії, Нідерландах, Бельгії та інших країнах. Трудовий договір з нефіксованим робочим часом впроваджується як альтернатива цивільно-правовим договорам. І, по суті, працівник зможе поєднувати легальну роботу у декількох роботодавців і при цьому мати свої базові соціальні гарантії. Пропоную в подальшому замінити термінологію «трудовий договір з нефіксованим робочим часом» на більш спрощену, а саме трудовий договір з фрілансером, оскільки я розумію, що більшість тих, хто буде переглядати це відео, не є представниками юридичної професії. Трудовий договір з фрілансером повинен містити, зокрема, таку інформацію: спосіб та мінімальний строк повідомлення працівника про початок виконання роботи, спосіб та мінімальний строк повідомлення від працівника про готовність до початку виконання роботи або про відмову від її виконання, а також інтервали, під час яких від працівника можуть вимагати виконання тої чи іншої роботи. Роботодавець самостійно визначає необхідність, обсяг та час залучення працівника до виконання роботи. При цьому повинні дотримуватися базові соціальні гарантії відповідно до законодавства щодо кількості годин праці та відпочинку. Кількість трудових договорів з фрілансером не може перевищувати десять відсотків загальної кількості трудових договорів, стороною яких є роботодавець. Роботодавець, який використовує працю менше ніж десяти працівників, не може укладати більше одного трудового договору з фрілансером, а заробітна плата виплачується такому працівникові за фактично відпрацьований час. Цікавим нововведенням є те, що фактично компанії не зможуть перешкоджати працівникові працювати на інших роботодавців.
Кількість базових годин, під час яких від працівника можуть вимагати працювати, не може перевищувати сорока годин на тиждень, а кількість базових днів не може перевищувати шести днів на тиждень. Якщо роботодавець вимагає виконання роботи від працівника поза межами домовленостей, працівник має право відмовитися від виконання такої роботи. А далі буде цікаве нововведення, яке набуло абсолютно різних відгуків з боку моїх читачів на моїй сторінці в Instagram. Відповідно до положень закону України, мінімальна тривалість робочого часу працівника, який виконує роботу відповідно до трудового договору з фрілансером, становить тридцять дві години на календарний місяць. Якщо фактично працівник протягом календарного місяця працював менше ніж тридцять дві години, йому повинні виплатити заробітну плату не менше ніж за тридцять дві години робочого часу. І останнє, не менш важливе нововведення – це те, що працівник, який відпрацював на умовах трудового договору з фрілансером не менше дванадцяти місяців, має право звертатися до роботодавця з проханням про укладення строкового або безстрокового трудового договору. Якщо у вас виникли якісь юридичні труднощі, ви можете зв'язатися зі мною через платформу «Адвокат Народу» за посиланням нижче або задати безкоштовне запитання на сайті. З вами була Юлія Єгорова. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах, ставте лайк цьому відео. Всім бажаю гарного та спокійного дня!